Місто Берестин, Харківщина, по загрозах. Просять, зокрема, залізниця. Берестин. Раніше Красноград.
Якраз і випадає так.
Залізниця.
Колесниця у нас випадає, колесо фортуни у нас випадає. Колесо фортуни в перевернутому стані, колесниця в перевернутому стані. І у ворога є карта зірки, карта планів та намірів, і якийсь вплив з частковим отриманням, ну, тобто не повне пожинання плодів, але воно як випадає як пожинання плодів. Причому в коротку дистанцію дуже бути уважними.
По Тернополю подивимось подальші загрози, бо бачу дуже багато запитань саме про Тернопіль.
Циклічність, повторення ситуації. Тобто момент того, що ворог отримав заряд енергії, ворогу подобається той процес, котрий був сьогодні. І карта циклічності, вона показує, що ситуація може повторитися. Карта циклічності, вона показує, що будуть використані ті самі важелі впливу. Більше того, знову ж таки, п'ятірка кубків, пентаклів – це прихисток, це може бути приватна забудова, це може бути готель, це може бути лікувально-профілактичний заклад. Тобто немає без складової військової інфраструктури або якоїсь логістичної інфраструктури. Повторення, спроба повторити ситуацію. Трійка пентаклів, трійка кубків. Трійка кубків – це карта праздності, тобто ти отримуєш задоволення від того процесу, за котрим спостерігаєш. І знов цинічним чином намагаєшся повторити ситуацію, знаєте, як зробити нічне жахіття. Не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, тому що є високий рівень загрози. Друга складова, котра мені не подобається, і вона дедалі більше у нас з'являється практично в кожному місці, коли ми переглядаємо, у нас випадає колесниця. Колесниця – це логістика, це може бути залізничне сполучення, це може бути те, що пов'язане з транспортними вузлами. Те саме, на жаль, помірність. Ну, більш-менш нормальний розклад, насправді. Хоча знов, дивіться, з точки зору, зробимо акцент на 20-23 число, як ми повторювали.
Третє.
Бо там комбінації, котрі взагалі дуже схожі на масовані обстріли, котрі будуть йти Не тільки на основні наші ключові міста, але й на захід країни також. І це Тернопіль, це повертаємося до питання, коли нас питають, чи варто їхати звідки?
З Нікополя, з Херсона.
З Нікополя, з Херсону, чи варто їхати? Куди їхати, питання. Тобто ми бачимо, що ворог, він систематично намагається впливати на ті міста, в котрих більш-менш було, наскільки можливо, спокійно. Переглядаючи Калуш, з одного боку карта помірності є, з іншого боку, я переглядав Яремчу, я переглядав Стрій, я переглядав Франківщину взагалі. Там вона також випадає не найліпшим розкладом в контексті якраз 21-23 число. Львівщина, загрози в нас залишаються, хоча ситуація частково програлася по тим розкладам, котрі ми дивилися. Хмельниччина так само, Київщина, Одещина так само, тобто залишається. І якщо брати все це докупи, пишуть, по Львову теж повторення буде. Продовження, не повторення, продовження. Взяти ці дні, котрі зараз будуть, до 23 числа дуже уважними бути. Бо воно йде як комбінований вплив. Тобто це буде і шахеди, і те, що ми спостерігали сьогодні вночі. Друге, ну знову ж таки, якщо ці монітори нам показують, що є якийсь там курс і вони збирають сили, треба зробити якісь хоча б мінімальні перестрахування. І це стосується заходу країни в тому числі. Воно вибиває, воно емоційно, поки йде ретроград, воно ще більше стає, знаєте, як накрут такої ситуації, що ну немає сил. Але тут важко спрогнозувати, тому що загроза, вона залишається загрозою.
Місто Чернігів і, зокрема, загроза кабів. Бо цими днями вже почали писати про загрозу кабів для Чернігова.
Пізніше. Ну, карта планів у нас є, але вона знаходиться в підвішеному стані. Тобто загроза така дійсно вона можлива, Але під карта повішеного вона показує розтягнення ситуації у часі. Тобто я не думаю, що це найближчим часом. Попри те, що загроза по кабам, вона може бути в більш довгу дистанцію, у нас випадає карта спирання на попередній досвід, і у нас випадають обстрільні моменти. Ну, це більше схоже на шахеди, скоріше за все так.
Місто Житомир.
Може бути транзит. Друга складова, тут також випадає колесниці, транспортні вузли під загрозою. По страшному суду робимо знов акцент 20-23 число. Але більше схоже на транзит, оскільки не випадають руйнівні процеси.
Запоріжжя та передмістя Запоріжжя.
О, по Запоріжжю випало все.
Ну.
Все випало по Запоріжжю. І маніпуляція, і накрут, і викривлена інформація, і намагання просуватися вперед, і намагання вивести в стан нічного жахіття. Карта циклічна, дуже хріновий розклад на Запоріжжя випав на передмістя. І без пожинання плодів. Тобто продовження епопеї, котру ворог намагається форсувати і надалі, але немає пожинання плодів, тобто ті плоди та результати планів, котрі ворог старанно вибудовує, він не отримає. Але дуже, дуже обережними будьте, особливо ближче до кінця тижня, вихідні дні, кінець робочого тижня. Дивіться, те, що залишається по ключовим містам і іншим не ключовим містам, про котрі ми не підіймаємо. Мені випадає декілька днів поспіль вплив на об'єкти біля води і, ну, я не думаю, що це ГЕС, це може бути дамби, це може бути щось, що знаходиться саме як біля річки, на річці, на воді. І це випадає не тільки по тим населеним пунктам, де є гідротехнічні споруди, але й по Одещині, по Миколаївщині так само це випадає, програється в розкладі. Це як попередження. Бо будуть намагатися створювати надалі колапс. Друга складова, в нас залишається загроза по об'єктам енергетичної галузі і план ворога позбавити нас світла і тепла, він залишається актуальним. Все одно. Якщо брати з точки зору Білої церкви, Біла церква мені випадає як транзитним чином, тобто це може бути Шахедна складова, і туз жезлів якраз все, що стосується там ракети і тому подібне, воно в перевернутому стані, тому я думаю, що воно може пройти взагалі повз. Без можливістю відійти від руйнівних процесів.
Друзі, по заходу України на початку Віктор говорив, багато попереджень. Зверніть увагу на 20-23 листопада. Будьте обережні.
Воно випадає так, воно випадає стосовно заходу України. Там дуже велика кількість невеликих міст. Дрогобич писали, Самбор писали, Мостиськ писали, Івано-Франківщина так само, там Надвірна і тому подібне. Воно випадає все ж таки як вплив на більш великі міста. Ну, тобто
Угу.
для Львова загроза залишається, для Рівне залишається також загроза. Важко.
І у нас, до речі, друзі, вчора про Рівненську АЕС було питання у випуску з пані Олександрою Таросана. Там було питання від глядачів, що кілька днів підряд розвіддрон літає навколо Рівненської АЕС. Якщо не бачили, подивіться, тайм-коди є.
Я не знаю, що в неї випало. В мене випадає так, що вплив, потенційний ризик випадає не прямо в об'єкт, а десь як поруч.
Да.
І друге, мені випадає колесниця. Я думаю, або це може бути залізничне сполучення, або може бути така ситуація, як вплив на ті енергетичні вузли, ну, як розподільні,
Угу.
як транспортні вузли, але розподільні вузли.
Пункти.
Так, для...
Назвемо їх пункти.
І друге, я зробив припущення, що, можливо, якраз це колесниця, це може бути залізничне сполучення. Мені по Рівненщині розклад не дуже подобається, насправді.
Не подобається.
Але без, ну, апокаліпсису в форматі... Бачите, в нас є питання, котрі ми часто переглядаємо, і в нас одразу, якщо станція, то одразу якийсь найгірший сценарій. Тобто воно випадає так, щоб зламати, знеструмити, щоб ми не могли використовувати, але без глобальної катастрофи. Ну, я думаю, що вони будуть намагатися знов повторювати масоване використовування дронів, шахедів і тому подібне. Вінниця. Із плюсів можливість відійти від ситуації, або воно може бути в форматі повз, або без руйнівних процесів. Друга складова – вдарити по пентаклях. Пентаклі – це грошова карта, це все, що стосується заводів, все, що стосується об'єктів, котрі напряму пов'язані з зароблянням грошей, зароблянням ресурсу і тому подібне.
Вікторе,
Циклічність, це вже таке було насправді, циклічність як повторення ситуації, тобто те, що ми вже спостерігали.
по обмінах. Чи вдалося за ці дні там...
Гарний рост.
О, розкажіть про це.
По обмінах, по-перше, воно буде йти на... Воно за розкладом виглядає як наздогнати на ті процеси, котрі були в паузі. І з точки зору обмінів воно повинно програтися таким чином, що будуть якісь дуже, дуже великі за об'ємом, кількістю обмінів. В форматі особового складу, тобто, можливо, найрекордніші. Друга складова, воно дуже схоже на те, що ми вже спостерігали, що спочатку буде йти мова про якісь обмежені категорії, тобто, скоріш за все, або важко поранені, або ті, хто знаходиться в важкому стані. У нас четвірочка мечів випадає. Четвірочка мечів – це як людина, котра проходить відновлення, лікування і тому подібне. Але й потім вже йде карта необмеженого вибору, тобто декілька категорій, і обмін, котрий буде розтягнений на декілька етапів. Великий, великий, довгий обмін, позитивний. Більше того, воно йде, знаєте, як нас догнати. Тобто та пауза, котра в нас виникла з обміном саме військовополонених, вона до кінця року вирівняє свій рух, і вони знов ж таки стануть більш-менш стабільними і не поодинокими. Тобто не в один місяць, коли відбувається одразу декілька обмінних процесів саме в категорії військовополонених. Друга складова, там повинно бути якесь повернення, котре пропрацьовують окремо тих, хто йде як по казенному дому. По казенному дому це котрих засудили, котрих взяли під варту, котрі не обов'язково є військовими, але їх діяльність ворог розцінив як преступну, ви винесли якийсь там термін 25-30 років і тому подібне. І таке повернення, воно теж буде, йде мова про подібне повернення.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.